От якраз 1 січня 22 року замовленням перше Наполеон з карамельним кремом.
З цього блокнота у Маріуполі, розповідає Олена Стебліна, розпочалась її справа душі. Через 2,5 роки та за 600 кілометрів звідти він з нею і зараз. Це подарунок від чоловіка, якого 2 роки чекає з полону.
Родная моя, жив-здоров, как вы, люблю вас, целую девочек.
Поміж рецептами та записами звістка від чоловіка з полону. Розповідає, занотувала ці слова тут, щоб показати йому, коли зустрінуться. Покаже й замальовки власної кав'ярні-кондитерської, ідеї яких втілила в реальність.
Тут розписувала свою справу. Я хочу сказати, візуалізація, <laughs> вона діє, тому що як я розмалювала свою кухню, розписала, так воно є. Зараз поки ще завершуються всі роботи, розпаковка меблів, все. Там в мене дитячий уголочок, щоб діткам теж було чим зайнятися. Звичайно, тут не вистачає зелені, обов'язково будуть дерева.
До відкриття залишається тиждень, каже пані Олена. Сьогодні разом з дружиною свого брата Наталією Ренцевич обирають каву, яку готуватимуть для гостей закладу.
Така справжня кава, але це на любителя.
Да, але вона з кислинкою, ні.
Це на любителя, але дуже смачно, якщо чесно.
Да.
Вона дуже великий молодець. Вона наскільки вірить в свою справу і розуміє, що вона хоче, всі оці дрібниці, інтер'єру, на кухню, все вже в неї куплено було задовго до відкриття.
До початку повномасштабної, пригадує Олена Стебліна, її основним одягом була військова форма.
Я ще в 13-му році пішла в частину служити. І так 9 років, ну, планувала далі служити, але все змінилося. На цьому фото я ще в військовій формі, але зараз змінила її на кітель.
Мрія почати власну справу, каже пані Олена, з'явилася в Маріуполі.
Пройшла курси спочатку онлайн, бо це ковід був, <laughs> онлайн-курси. Перші замовлення пішли, тобто нормально почала заробляти гроші, зрозуміла, що це, да, моє.
Найбільше, додає жінка, у її мрію вірить чоловік. У перший день повномасштабної допомагав зібрати речі для кухні, які вона привезла з Маріуполя до Черкас.
Я, ну, звичайно, плачу, бо я не хочу їхати. А він мені каже, збирай все своє на кондитерку. Я кажу, ти що, смієшся? В країні війна, я що тортики пекти буду, тим більше ти тут залишаєшся. А він каже, збирай, непонятно, що буде далі, ти завжди зможеш заробити собі на хліб.
Для відкриття закладу Олена Стебліна отримала 500 тисяч гривень завдяки гранту «Власна справа», розповідає заступниця директора Черкаського обласного центру зайнятості Марина Сорокіна.
Дуже велику увагу приділяють члени комісії і відіграє велику роль саме співбесіда, оскільки на співбесіді претендент на грант має показати, пані Олена показала, всю свою зацікавленість в тому, що їй потрібний цей грант для відкриття бізнесу.
Одне бажання здійснилося, каже Олена. Тепер головне – разом з двома доньками дочекатися чоловіка з полону.
Я знаю, що він точно Держить за мене кулаки і надію, що коли він вийде, от, побачу, що він там сильний був, а я тут.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.